Черкаси на колесах. Відтепер батальйон із такою назвою охоронятиме кордони на нових автівках. Шість джипів «Nissan» подарували бійцям земляки, що зараз у Штатах. Авто не броньовані, але готові до встановлення кулеметів. Окрім цих машин, до Одещини, де нині дислокується наш батальйон, вирушить інша спецтехніка. Ірина Головка з усіма подробицями.
А ось і самі автівки виблискують на площі. Номери мають народні, щоби головний ворог добре знав, куди йому йти.
Це буде моя машина.
Віктор тепер водитиме одну із шести автівок. За старою бойовою машиною не шкодує.
До цього в нас машини такі ще пострадянського виробництва. Тобто, ну, вони їдуть ну, дуже повільно і, і, і як правило, ну, ламаються. Ну, це надіємося, що буде хороша машина.
Коштує така обновка два з половиною мільйони гривень. Їх для черкаських бійців назбирала українська діаспора в Америці. Про це попрохав очільник Черкащини. Командир батальйону вже обдивився новий автопарк. Каже, найголовніше в цих машинах – маневреність.
Виконують завдання по збереженню кордонів нашої України, які будуть виконувати безпосередньо завдання на взводних опорних пунктах, на блокпостах, які будуть задіяні для боротьби з диверсійними групами.
Волонтер Володимир узяв на себе чорну роботу – оснащення та підготовку машин для батальйону. На все про все пішов тиждень. Чоловік каже, найважче було подолати всілякі бюрократичні перепони.
Камуфляж, це підсилена підвіска, це резина, високоприс... ну, шини високопрохідні, також дуги, на яких можна поставити кулемети, також фари, підсилені освітлення, лебідки п'ятитонні, які можуть в складний час вивести людей, витягнути автомобіль.
В обласній адміністрації кажуть, крім нових автівок, батальйон ще споряджатимуть бронежилетами та спецтехнікою.
Ми ще забезпечимо батальйон, він ще не забезпечений так, як би хотілося. І ми якраз говорили про те, що те, що є Б Т Р, ще планується найближчим часом модернізувати два-три Б Т Р і направити якраз у наш батальйон.
Батальйон «Черкаси» нині на Одещині. Там наші бійці пильнують кордон. Вікторія Курченко, Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.